Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас продовження чистки роду. Продовжуємо десяте коліно роду по лінії батька, того, хто дивиться. І ось цих будемо сьогодні дивитися предків. Так, скажіть, покажіть. Нагадую, що чистка працює для кожного тоді, коли ви її відкриєте, незалежно від того, чи дивились ви спочатку, чи ні. Ну, краще подивитися на початку, а ще краще зробити індивідуальну чистку роду. Життя змінюється дуже кардинально в кращу сторону, не тільки для вас, але й для ваших нащадків. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду того, хто дивиться, в десятому коліні роду по лінії батька. Чи упокоєні предки? Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Так, раз упокоєна бабуся, дідусь не упокоєний. Три. Покойний. Чотири. Покойний. П'ять. Предок упокоєний. Шість. Бабуся неупокоєна. Сім. Неупокоєна. Вісім. Неупокоєний. Це в нас дідусь. Предательство, обман, предали. Так, у бабусі тут щось пов'язано з втратами, перешкоди через смерть, через загибель людини, яка загибель чоловіка раніше. І дідусь теж каже, що мене вбили раніше, ніж потрібно. Не, не вбивали вас, ну, раніше не вбивали. Той, хто вбив, він буде відповідати перед Творцем за скоєне, але раніше терміну ніхто не помирає. Якщо був би не ваш термін, ви б вижили. Так, прибираю перешкоди, заперечую. Заперечую. Так. Наступні вісім дивимось. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду, того, хто дивиться в восьмому коліні, ой, в десятому коліні роду, по лінії батька, наступні вісім предків, чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Бабуся упокоєна, дідусь упокоєний, дуже добре. Три, бабуся упокоєна, чотири. Також упокоєні, ці четверо упокоєні. Наступні п'ять, шість, сім, сім, вісім. Ну, це троє. Так. Навіть двоє. Двоє неупокоєних. Відмічаю, що тут майже всі упокоєні, двоє тільки неупокоєні. І наступні вісім предків роду в десятому коліні по лінії батька, того, хто дивиться, чи упокоєні вони. Нащадки не будуть більше платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Неупокоєна бабуся, дідусь неупокоєний, два, три. Це упокоєний, це бабуся. Чотири, неупокоєний, п'ять, покоєна, шість, покоєний, сім, неупокоєний, бабуся, неупокоєна, вісім, дідусь також неупокоєний. Так, заперечую негатив. Наступні предки роду у нас ще наступні вісім. Чи упокоєні наступні вісім предків роду, того, хто дивиться по лінії батька, в десятому коліні, це сім раз прабабушки, сім раз прадідушки, скажіть, покажіть. Раз, два, три, чотири. Це упокоєні. П'ять, шість, сім і вісім. Неупокоєно. Так, відмічаємо. Ті, що упокоєні, відмітили, ті, що не упокоєні, будемо зараз дивитися. Прикриваю. Знімаю негатив, все зле лихе повертаю на болота, там предкам роду схорониться негативу. Ой. Знімаю, нулюю весь негатив, все зле лихе, негативні програми родові, магічні, енергетичні, всі прокляття родові, повертаю на болота, там їм схорониться, предків роду, самого роду, нащадків роду більше не торкаться, по Верховному суду. Вищі сили, Творець Небесний, прошу, пробачте прегрішення предкам, не наказуйте їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними.
Прошу вибачення всіх тих, кого предки роду, того, хто дивиться, ображали при житті. Пробачте їх. І також, предки роду, пробачте всіх тих, хто образив вас. Того, кого не можна пробачити, передаємо в руки Творцю. Вищі сили, прошу, вкажіть предкам роду шлях, янголи-охоронці, відкрийте світло, предки роду, йдіть на світло. То буде так. Ваші нащадки вам більше нічого не винні, і ви їм також нічого не винні, ви прожили своє життя, можете йти до Творця, упокоїтися. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер. Чи упокоєний? Нащадки більше не будуть платити за ваші прегрішення. Це, чи це правда? Так, упокоєння. Ці упокоєні всі. Так, ці упокоєні всі. Ось ці упокоєні всі. Наступні. Чи упокоєні наступні вісім? Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні вісім. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Тобто неупокоєний. В подвішеному состоянии. Був вплив сили, розбите серце, магічний вплив також був. Так, вимагають справедливості за предательство, за обман, за одиночество, за те, що не було грошей. Притом не одна така історія, що було безденежжя. Змінили судьбу, долю змінили, втручались в долю магічно. І руйнували кохання. десять мечів. Так. Щастя руйнували долю, руйнували щастя. Дякую, предки роду, за те, що ви завітали до нас сьогодні, розказали свою історію. Я прибираю весь негатив, все зле, лихе повертаю на болота, всі впливи магічні, енергетичні. Вищі сили, прошу очистити того, хто дивиться, від негативних впливів, родових негативних програм. Предки роду, ви прожили своє життя, всі свої негаразди, всі земні проблеми залиште на землі. Вищі сили, прошу пробачити предків роду, не наказувати їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при житті. Вищі сили допомоги прошу. Борги сплачені сполна. Прошу не карати більше нащадків за скоєне предками. Прошу вибачення всіх тих, кого предки роду ображали при житті. Також прошу предки роду, відпустіть свої образи, відпускаю ваші образи за вас. І того, кого не можна пробачити, передаємо в руки Творця на Верховний суд. Буде так і так є.
Так, дивлюсь, чи упокоєні предки роду, того, хто дивиться, ті, що ми продіагностували, ті, що були неупокоєні, чи упокоєні вони тепер. Нащадки більше не будуть платити за їх гріхи, чи це правда? Ні, не упокоєні. В подвішеному состоянии. Так, ем, магічний вплив, негативний, не знятий ще. Заперечую негатив, перекриваю вищі сили, прошу очистити рід, предків роду, нащадків від негативу магічного, енергетичного, все зле лихе відправляю на болота, там цьому негативу схорониться, роду більше не торкаться, нащадків роду не торкаться, предки роду. Ви прожили своє життя і всі свої негаразди земні залиште землі і з вільною, чистою душею йдіть до Творця. Янголи-охоронці, вкажіть їм шлях, відкрийте світло, предки роду, йдіть на світло. Хто захоче повернутися на землю, той це може потім зробити. Але спочатку треба йти до Творця. Буде так і так єсть. Так, дивлюсь ще раз. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Неправда, не упокоєні. Так, розкажіть свою історію, що заважає упокоїтися, які перешкоди. Магічний вплив негативний, род проклятий, щоб не було грошей. Одиночество і нема грошей, нема пари. Або, ну, стосунки в парі, щоб вони руйнувались. Буде вмішуватися хтось третій, буде програватися. Це що любовні трикутники. Бачите, два рази вийшла одна та сама карта, це любовні трикутники. Справедливості вимагають. Предки роду ображені. Хтось втручався в долю по магії і робив любовний трикутник. І жінки дуже погано жили, без грошей були, одинокі і без денег. Їх багаті чоловіки уходили по привороту, связь, любов, роман на сторону. Там народжувались діти, і це може програватися і так, і так, що когось залишали, і жінка ображена в роду, бабуся. І також може програватися, що навпаки, що хтось з вашого роду забирав чоловіка з іншої родини, і народжувались діти, і ви потомки тих дітей. Це погано. Прибираю негатив, знімаю, нулюю вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться. Приберіть весь негатив, магічний, енергетичний, пробачте прегрішення предкам, пробачте рід, пробачте нащадків, не карайте більше, борги сплачені сполна. По Верховному суду буде так і так. Є вищі сили допомоги, прошу для того, хто дивиться. Відпустіть гріхи предкам роду, не наказуйте більше нащадків.
Прошу вибачення, ми всі просимо вибачення у всіх тих, кого предки роду ображали при житті. Пробачте їх і нас пробачте. І прошу, предки роду, відпустіть свої образи. Той, хто вас ображав, буде відповідати перед Верховним судом, перед судом Божим. Ваші нащадки більше нічого вам не винні, і ви їм також більше нічого не винні. Та буде так і так єсть. Тобто, коли вони ображаються, це також гріх. І коли предки роду ображені, то відпрацьовують все одно нащадки. Бо вони не можуть упокоїтися, ви вирішуєте за них якісь їхні проблеми, і це ви робите підсвідомо. Це на рівні Д Н К, ця інформація вся записана, і вони можуть на вас впливати. Так, скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди, чи упокоїлись предки роду. Тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Неупокоєні. Дивіться, може програватися в житті оце любовні трикутники, або ви влазите, дуже хочеться влазити до когось в родину, забирати кращого чоловіка, або до вас влазять, і так, і так може програватися, і то, і то однаково погано. Заперечую, перекриваю вищі сили, прошу допомоги, прошу відпустити гріхи предків, не карать більше нащадків за скоєне предками, пробачити предків, молимося за них, каємось і відпускаємо їхні образи за них. Та буде так і так єсть. Предки роду. Всі ваші образи передаються в наслідія вашим нащадкам. І то, що ви не можете пробачити, відпрацьовують ваші нащадки. В, в них в долю втручаються інші люди і роблять ті самі ситуації, на які ви ображаєтесь. Тож відпускайте свої образи, і ми відпускаємо ваші образи за вас, щоб нащадки не розплачувались за те, що ви ображаєтесь. Буде так і так єсть. Янгол-охоронці, вкажіть предкам роду шлях, вкажіть їм світло. Предки роду, йдіть на світло, покойтесь миром. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду. Тепер нащадки більше не будуть відпрацьовувати за гріхи предків. Чи це правда? От тепер, от тепер <laughs> все одно предательство. Говорить, бабуся ображається, каже, предатель, не пробачу ніколи. Заперечую негатив, знімаю, нулюю.
Так, предки роду, ви вже давно мертві. Більше на землі вас нічого не тримає. Нащадки не будуть вирішувати вашу проблему. Вам треба йти до Творця, потім ви можете повернутися на землю і вирішувати свої проблеми ще раз. Кармічно проходити свої уроки ще раз. Та буде так і так є, вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Янголохоронців, кажіть їм шлях, щоб йшли до Творця. Той, кого не можна пробачити, передаємо на Верховний суд, в руки Творця, там вирішать його подальшу долю. Так. Якась дуже ображена жінка є в роду. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це так? Колесо фортуни, дьявол. Все одно ображена, ні. Не пробачу ніколи, каже, ось вона, ця бабуся виходить, перешкоди. Треба ще відмолювати. Заперечую негатив, перекриваю. Це треба на індивідуальну чистку і там працювати детально з кожним предком. Вищі сили, прошу, пробачте предків роду, не карайте їх рід, не карайте предків, не карайте їх нащадків за скоєне ними. Предки роду, ваші образи – це також гріх. То, що з вами трапилось, це ваш кармічний урок, який ви не пройшли, на жаль. Треба прийняти ситуацію, відпустити ситуацію, йти до Творця. То буде так і так єсть. Все, що з вами відбувається, це, ну, все, що з вами відбувалось, предки роду, це плата за якісь скоєні вчинки раніше, в минулих життях. І не треба передавати цей негатив далі нащадкам. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Неупокоєні. Так. Заперечу. Ображена, предательство не, не пробачу ніколи, каже бабуся. Дідусю у цьому башня, тому що пішов з родини. Його увели магічно. Так, бабуся, ваш чоловік, він не винен, його магічний вплив на нього був. Вищі сили, прошу, пробачте гріхи предків, не наказуйте нащадків за скоєне ними, борги сплачені сполна.
Ми зрозуміли, що так робити не можна, що не можна втручатися в чужі родини. Якщо так трапилось, що вам в родину хтось втручається, приймаємо і не ображаємося на цих людей, бо це кармічне відпрацювання. На все воля Божа, і ми приймаємо ці всі уроки, і так, як воно є, на це воля Божа. Образи своєї не маємо. І просимо предків роду відпустити свої образи також, йти до Творця з чистим вільним серцем, з легкою душею. Та буде так і так є. Янголи-охоронців, кажіть їм світло, предки роду, йдіть на світло. Ви досить вже настраждалися, можна йти відпочивати. Досить вже страждати і мучитися. Ви йдете до Творця, ваші страждання припиняються, нащадки також будуть мати гарну долю, краще життя, не будуть проживати ваші історії негативні, ваші образи. Бося каже, я зрозуміла. Так, а чи упокоєна вона тепер? Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків, будуть <laughs> розбитими серцями. Так, все одно. Угу. Хтось упокоївся, хтось ні. Будуть платити грошима, і це та бабуся, в якої від... увели чоловіка, і вона каже, що смерть всьому живому за це. Прибираю негатив, заперечую, відправляю все зле, лихе на болота. Предки роду, ми дякуємо, що ви прийшли до нас, що розповіли свою історію. Ми співчуваємо вам. Ми е, розуміємо, як вам було важко, як е, ви жили тяжко. І дякуємо вам за те, що ви проходили свої кармічні уроки. Ми вклоняємось вам за те, що ви були, за те, що тепер існують ваші нащадки завдяки вам, і за те, що ви пройшли свої уроки кармічні. І вищі сили, прошу пробачити предків роду, не наказувати їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при житті. Прошу вибачення у всіх тих, кого предки роду образили при житті, і відпускаю образи предків за них. Та буде так і так є. Покойтесь миром. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за прегрішення предків. Чи це правда? Ну, тих, яких ми сьогодні дивились. Умеренность, сім меча, предательство. Кажу, предателя не пробачу ніколи. Ну, Боже. Так, заперечую вищі сили, прошу допомоги, прошу приберіть перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться, відкрити їм шлях. Янгол-охоронців, кажіть їм світло, світлом куди йти. Предки роду, йдіть на світло. Всі земні проблеми залиште на землі, йдіть відпочивати. Повернуться ви зможете, якщо ви захочете. Буде так і так єсть. Ну, дивлюсь ще раз. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за прегрішення предків. Чи це правда?
Ні, не упокоєні. Дивіться, ми це залишаємо на наступний раз. Вам треба буде тричі помолитися за своїх предків роду. От, ну, тричі сказати молитву. Ну, то, то саме, що я кажу, що прошу пробачити предків роду, не наказувати. Ви кажете, про вищі сили, прошу пробачте моїх предків в десятому коліні роду, по лінії батька. Не карайте їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при житті. Вам треба тричі сказати. Прошу вибачення у всіх тих, кого предки роду ображали при житті, пробачте їх. І предки роду, пробачте всіх тих, кого, хто ображав вас. Я відпускаю вашу образу за вас. Та буде так. І дякую, предки роду, за те, що ви були, і тепер завдяки вам єсть я. Так, ну давайте ще раз, ще, якщо не вийде, то на наступний раз залишимо. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за їх гріхи. Чи це правда? Спрацювало. Умеренность исцеления. Все, бабуся заспокоїлась і пішла. Дякую. Двойка пентаклей, дуже гарно. І паж пентаклей. Каже, досить, все зрозуміло. Так, ці всі упокоєні і ці всі упокоєні. На наступний раз продовжимо. Це у нас буде вже наступна сесія. Дякую всім, хто дивиться. Ну, помолитися за своїх предків все одно можете помолитися, навіть на, от, наперед. От чистка роду, як відбувається, що ви вдома повинні за кожного свого предка тричі помолитися. А я потім картами перевіряю, чи вони упокоєні. І хто не упокоєний, молюся ще я. Ну так, по-нормальному робиться чистка роду. Так, дуже дякую за донати. Дякую вищі сили, янголи-охоронці, предки роду. І до зустрічі на каналі.